Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини.
I'm back!
Так, я повернувся, аби підтримувати вашу залежність від ВВ.
Доля й смуток мається, у понеділок надихаюся.
У розробників третіх воріт Бальдура запитали, а чи не буде гра тимчасовим ексклюзивом PlayStation 5? Бо гру поки що так і не анонсували на Xbox, через що поповзли такі плітки. Але розробники відповіли: створення коробкової версії виявилося трохи складнішим, ніж вони собі думали.
Ніт.
Через що проєкт вийде там пізніше. Запитайте коли, а Larian Studios анонсують коли.
О, як зручно.
За чутками Тома Гендерсона, компанія Ubisoft вирішила гуляти так гуляти і прямо зараз розпочала розробку ще трьох нових асасинів, не враховуючи вже анонсованих проєктів.
Три нещасливе число. Прокляте.
А ще поки я хворів, Мікамі накивав п'ятами від Tango Gameworks. Тому, якщо чекали новий Evil Within, змушений вас засмутити, бо Шінджі не прикладе до нього свою руку. А тепер треба благати, щоб своєї руки до нього не приклав Тод Купи Скайримович Говард.
Це Говард.
Маю визнати, The Moon Hell на старті була дуже кривою, але красивою грою. Проте два українці, що розробили цей проєкт, не закинули його, а й досі випускають патчі, аби покращити ігролад.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент, твердиня, підвалина, моноліт.
EA вирішила отак от просто прямо в лоба запитати в людей, а чи хотіли б вони ремейку другого та третього Dead Space'ів.
Ви що?
Творці бункерної амнезії все ще продовжують публікувати маленькі шматочки ігроладу своєї гри. А ще інтернетами ширяться плітки, начебто Warner Bros. Запалили, що Nether Realm Studios таки готують 12-й Mortal Kombat.
Попалили!
Генеральний директор під час телефонної розмови просто так взяв і сказав:
And there's lots more to come, including the highly anticipated Mortal Kombat 12 and Suicide Squad: Kill the Justice League.
That's what my estimate was.
Games also set for release this year with ambitious launch projections.
Я чекатиму.
А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а заразом шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. Ці чудові люди підтримували цей проєкт, навіть коли відео не виходили. А з вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.